ПТН, ПНХ. Зіткнення кланів. З вами Гріммен.
З поверненням. Продовжуємо грати на твінку, і поки нас не було, ось ці будівлі прокачались, проапдейтились, і тепер ми завітаємо на результати наших ігор кланів. Я перебував в неактивному клані, тому ми пройшли тільки перший рівень, і за це я можу обрати будь-яку з трьох нагород. Я обираю кристали, забираю їх, всього 20, але вже непогано, нас грало тільки 4, тому я вирішую, що потрібно змінити клан. Поки забираю ресурси, а також відкриваю коробку з гемами, тобто з нашими кристалами. Ліги нема, пошту перевіряю, клан взагалі, бачите, нульовий. Тому я вирішую зайняти будівельників. Будуємо ППО, щоб захищало українське небо. І також другий будівельник у нас буде будувати мортиру, нехай знищує свинособак.
До речі, ми назбирали 500 кристалів на нового будівельника, встановлюємо його, і тепер наш прогрес буде відбуватися ще швидше.
І я вирішую прокачати лабораторію, адже це наші воїни будуть тут вкачуватись, тому це дуже необхідно. Проходимо челенджі, забираємо всілякі подарунки по типу еліксиру, золоту і поступово прогресуємо у грі. І тепер такий лівайс з клану. Іду з клану, який взагалі не активний, знаходжу, ось, дивіться, такий ніби непоганий, 12 рівня все-таки. Заходжу до нього. Там є дуже крутий гравець 5200, як бачите, кубків, тому я вважаю, це буде хороший знак. Підтверджуємо все, вітаємось, пишемо їм hello і просимо карти в клан. Забираємо з вами коїни столиці і тепер дивимося, що в нас дуже багато куль, і з кулями ми йдемо в практичні бої, де нас будуть навчати грати кулями. Парад куль, 12 куль ми випускаємо на ППО і ще по 5 з іншого флангу на башти лучниць, і з іншого флангу зараз також додаємо ще 5 куль. І поступово, як бачите, деф вибивається, адже кулі спочатку йдуть на деф, тобто на всякі оборонні споруди, і далі вони вже рандомно дострілюють все інше. А ми прискорюємо бій, щоб ви побачили просто результат. Ось бачите, кульки дострілюють, і це буде перемога. А ми вирушаємо на зустріч із захистом. Тут у нас буде гіганти. Ось так нас учать. Спочатку гігант танкує, потім бомбер розбиває наш паркан, випускаємо інших гігантів і також їх лікуємо. По краям зачищаємо магами, щоб вони наносили урон і підчищали все інше. Далі пробиваємо наступні паркани, закидаємо новий хіл і ось так поступово заходимо всередину.
Підриваємося на бомбах, звісно ж, знищуємо тх і по краях іде зачистка, добиваємо останній деф і ось таким чином знову затаскуємо бій. Ура! Трішки підзаробили коїнів, нам пожертвували дракона, і ми тепер йдемо в реальний бій. Тут по тактиці все просто, якщо в тебе кулі на ППО, скидуєш блискавки і потім добиваєш це все. Ось так, і потім по краях уже починаєш підчистку. Я вирішив викинути все, що в мене є, щоб оновити армію. Дракона не випускаю, нехай собі побуде. Ну і як бачите, це дуже easy катка, просто ізішна, ізішна. Тому я дякую вам за увагу. Дякую, що ви дивились це відео. Підтримайте канал лайком, підпискою, і ми побачимося обов'язково у наступному відео. Па-па!